Про безпосереднє відношення Ісуса Христа до Київської Русі свідчить і такий факт. Досі у Санкт-Петербурзі є Ісаакіївський собор, споруда четверта по величині серед храмів у світі. Щоправда, згідно теперішніх офіційних пояснень, святиню названо на честь преподобного Ісаакія Далматського. Але чого тоді собор названо не Ісааківським, а Ісаакіївським? Ну, явно власна назва храму походить від слів Іса Київський. Так могли називати мешканці північного міста білих ночей Ісуса, бо його баба Анна була почергово дружиною двох київських князів, а край, де він народився та був розіп'ятий, мав назву Київська Русь. Оскільки собор величають не Ісааківським, а Ісаакіївським, можливо, дехто запитає, де взялася друга буква А у імені Іса. Відповідь дуже проста і вичерпна. Там само, де появилася друга буква І у слові Ісус на російській мові. Іса – це скорочена форма імені Ісус. До цього часу на Прикарпатті прийнято в знак привітання говорити «Слава Ісу!». Ця форма традиційного звернення віруючих один до другого вижила попри суворі заборони навіть і через всі роки радянської влади. Так вітаються між собою знайомі і незнайомі люди навіть на вулицях. Тобто народ Карпат славить Ісу і всі знають, хто це такий у відповідності із церковним роз'ясненням. Значить, прикарпатський Іса, в честь якого вітаються люди, це однозначно Ісус Христос. А якщо проаналізуємо іудейське ім'я Єшуа, яким вони називають сина Марії, то зрозуміло наступне: ні вимовою, ні звучанням, ні правописом це слово навіть не подібне на привичний для нас Ісус, а прикарпатське «Слава Ісу» явно означає «Слава Ісусу». То звідки походить Ісус і Його ім'я? Із колишньої Палестини чи із Карпат?